Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. Сьогодні хочу вам показати свою, ну, нещодавну покупочку. Це скотчики, і я загалом не дуже то люблю дивитися такі відео сама. От, але вони настільки класні, ці скотчі, що я просто не можу вам їх не показати. Тим паче, що мені разом з ними приїхав такий досить великий подарунок, класний. От, тому, якщо вам цікаво, беріть собі щось смачненьке і давайте дивитися. Я нещодавно побачила у Ірочки на каналі розпаковку таких от скотчиків схожих. Вона купляла їх в Польщі. І я так загорілася, я кажу: Іра, я теж таке хочу <laughs> дуже сильно, тому що на Аліекспресі можна обирати дуже довго, а тут прям цілими наборчиками і все таке класне, яскраве. От я дуже сильно попросила її, щоб вона мені придбала в Польщі такі скотчики і вислала мені. От коли вона була в цьому магазині, вона зробила мені фото, скинула і купила, і ось вони вже в мене. Не буду довго томити, зараз вам все покажу. А разом з цими скотчиками вона мені в подарунок прислала ось таку ручку, яку я ще не тестувала навіть. А далі наклеєчки ось такі, наліпочки. А ще в подарунок вона мені вислала ось ці скотчі. У мене такі вперше, вперше, <laughs> у мене взагалі дуже мало скотчів різних, а тут прям все, і цифри, і місяці, і дні тижня, і такі, типу, маркери. Ну, в общем, я настільки задоволена, що я вам просто не можу передати. Так іноді не вистачає оцих таких написів. І ще ось такі класні. Мені здається, що вона показувала у себе на каналі ці наліпочки, це пет-стрічки. Вона мені поклала їх у подарунок. Настільки вони всі яскраві, гарні, кольорові. От ще вона мені поклала в подарунок два ось таких стікербуки. Один з срібним фольгуванням, а інший з золотим фольгуванням. Ну, я думаю, що давайте я вам покажу спочатку скотчі, а тоді вже перейдемо до стікербуків.
Я замовила собі два ось таких наборчика, один на п'ятдесят штук, а інший тут, здається, чотирнадцять штук, так, чотирнадцять і шість stickerbook тут всередині. <laughs> Почну з цього. Дивіться, коробочка дуже класна, і вони всі ці скотчики дуже класні. І я, мабуть, навіть не буду доставати вам їх з коробки, я вам покажу їх ось так. Але я вже зробила виклейку цих скотчів, і я покажу вам зараз, як вони виглядають саме вже в наклеєному вигляді. Ну, просто так достану декілька, щоб ви подивилися намоточка. Намоточка тут невелика, тут всього три метри. А в, тих, в тій великій коробці по чотири метри намотка. Але е, вони просто настільки всі класні. Ну, мені прям дуже зайшли, дуже сподобалися. І покажу ще stickerbook, який тут був. Тут все прям таке тематичне-тематичне. І що мені подобається, що тут <laughs> різна ширина. Є прям дуже такі широкі, є менше широкі, ну, і є зовсім такі ось тоненькі, класні. А, так, ось такий stickerbook. Перша сторінка. Тут також наліпочки з золотим фольгуванням. Ось буду так показувати, щоб ви бачили ось це фольгування, але воно не золоте, а таке кольору фуксія, дуже гарне. Я дуже швиденько. Не хочу дуже вас затримувати. Класні всі наліпочки, такі весняні, літні, прям кольорові, соковиті, як я люблю. Я люблю дуже насичені кольори, дуже рідко пастельні. Мені подобається ось таке все соковите. Як ви, можливо, вже помітили в моєму планері, в мене всі дашборди такі соковиті, в мене наліпочки всі такі. Не знаю, чому я не люблю такі якісь неяскраві кольори. Ось тут написи класні, яких завжди не вистачає для моїх ось такі класні наліпки. Прям елементи. До речі, з цих елементів можна створити якусь класну композицію. Ось такі дерева. Вони з одного боку і якісь, типу, наче дитячі, а з іншого, ну, яскраві. Ось такий stickerbook не маленький, досить великий. <clears throat> І я зробила виклейку в своєму ось цьому щоденнику пам'яті, як я його <laughs> називаю, майже щоденнику пам'яті, тому що я тут мало записую.
І у лютому місяці я взагалі нічого не писала, тому я ці просто пусті сторінки вирішила заповнити ось цими скотчами. Подивіться, наскільки вони всі класні. Ось цей з золотим, ну, з фольгуванням такий гарний, ось цей такий яскравий, теж трошки є фольгування. Ось ці квіточки такі ніжні-ніжні, прям. Я не знаю, мені всі скотчі подобаються. <laughs> Ось цей з фольгуванням. І ось цей також з фольгуванням в крапочку. Таку гарну, ніжну. Ну, я прям в захваті. <laughs> В мене е, немає скотчів, ну, майже немає. Є декілька, але вони всі дуже такі стримані, або чорно-білі, або якісь такі е, з золотим фольгуванням білі є в мене. А ці прям всі настільки соковиті, настільки яскраві, класні. Е, мені дуже подобається. Так, це я вам показала виклейку ось цього всього наборчику. Мені дуже сподобався. Там в магазинчику, коли мені Іра виставляла фотографії, було дуже багато різних, і там і більш стримані, і не такі насичені, але я обрала для себе сам, саме такі наборчики. Не знаю, чомусь мені не, не вистачає такого. Я люблю щось таке яскраве, і воно, типу, ось цей набір, типу, трошки вінтажний, але, але і не вінтажний. Такий ботанічний і не ботанічний, ну, не знаю. Не знаю навіть, як описати цей стиль, але він мені дуже подобається. Тут п'ятдесят скотчів, і як ви бачите, що вони всі різної абсолютно ширини. Тут намоточка вже чотири метри. І також тут є багато з золотим фольгуванням, також вам зараз покажу виклейку. І мені подобається, що тут вони ось кольорова гама, і вони якби усі пасують один до одного. Тобто можна робити такі класні колажі з ними. Ось ці, ось цей з золотим фольгуванням, якщо вам видно, ось цей прям, прям взагалі мені дуже подобається. Такий болотний колір якийсь і ось це фольгування. І е, хочу сказати, що мені, ну, немає тут жодного скотчу, який би мені не подобався. Мені просто всі подобаються, всі дизайни, всі класні. Це такі трошки як з фіолетовим, синій, голубі кольори і ось такі коричневі. Дуже мені подобається цей наборчик. Прям вже хочу його використовувати. <laughs> Так, ну і покажу, що я зробила виклейку з цими скотчиками. Ось такі.
Ось цей з фольгуванням, з метеликами, з метеликами з фольгуванням. Бачите, якщо не видно цього фольгування, то погано на камеру видно малюнок. Але вживу, при хорошому освітленні, все дуже гарно виглядає. Мені подобається, що вони трошки такі просвічують. І це теж такий якийсь придає шарм. Гарно, прям дуже. Ось ці всі такі класні, такі ніжні, і навіть якісь більш тоненькі, тут є такий орнамент гарний. Мені подобається, так хочеться показати при хорошому освітленні. Я не можу зловити це хороше світло. Але я сподіваюся, що мені в камеру не дуже видно, але відео все ж таки буде хорошим. Ось ці ластівочки гарні, весняні, це золотим фольгуванням, нотний стан. Мені подобаються орнаменти, ось такі, і навіть тоненькі-тоненькі скотчики. Дуже всі гарні. Так, що тут повипадало якісь. А, так, ось ці синьо-голубі, зелені кольори, гарні. Зоряне небо. Хочеться і наблизити більше. Ну, в общем, ось такі прям. Я настільки задоволена ось цей і цей з золотим фольгуванням, як ви можете бачити. Я настільки задоволена, що не можу вам передати. <laughs> Я тішуся, як маленька дитина, розглядаючи ці просто неймовірно класні скотчі. Ось цей мені прям дуже подобається. І так класно, що можна комбінувати ось цей з цим, з цим буде комбінуватися, і ось ці два будуть класно комбінуватися. І ось цей з цим класно скомбінується. Ну, тобто, отут просто політ фантазії, можна робити все, що хочеш. Я якось недооцінювала раніше ось цей з золотим фольгуванням і цей тут в цьому. Якось раніше недооцінювала взагалі скотчі. А зараз зрозуміла, що хочу, хочу з ними щось робити. І ось ці теж класний. Оцей з золотим фольгуванням і ось цей повністю золоте фольгування. А тут якісь пташки, щось таке, типу в японському стилі. І ось так. Ці а, скотчі прям зовсім тонесенькі, ось дивіться, мій пальчик. І ці скотчі, вони десь по чотири міліметри, зовсім тоненькі. Класно. Класно ними щось розділяти, якісь пункти, чи ще щось, коли пишеш. І цей такий прям ніжний-ніжний.
Ось така прям знахідка класна з цими скотчами. Я дуже дякую Ірочці, дуже дякую за таких неймовірних людей, які є в моєму житті. Так, покажу ось цей спочатку, цей з срібним фольгуванням. Тут двадцять п'ять сторінок, він великий. Щось схоже, типу, на наліпочки Happy Planner. Я, чесно скажу, я не знаю, де Ірочка купувала їх. Ви можете на її телеграм-канал зайти і спитати її. В неї телеграм-канал, здається, Планерок. Але я залишу тут в інфобоксі посилання на її канал, щоб ви могли спитати, в якому ж магазині вона це все купувала. Ось такі. Я швиденько пролистаю. Я взагалі-то е, мало дуже використовую ось такі написи, але думаю, чому б ні, треба, треба щось, щось якось їх почати використовувати. Але насправді і часу то мало, щоб прикрашати свій планер. Багато пишу планів, там to do ось такі я використовую, to buy, можливо, також work. Такі прям всі цікаві значки різні, ну дуже схоже щось на Happy Planner. І папір такий приємний. Бокси ось ці ніколи не використовую, не знаю, що в них писати. А завжди вони в мене залишаються, і в мене багато таких наліпок з цими боксами, і я не знаю, куди їх притулити. Не вистачає в мене на це якось фантазії. Ось такі класні. А тут вже написи. Написи люблю, написи постійно використовую. Букви. Ось ці такі всякі ніжні цифри. Тут, ви бачите, щось іде з фольгуванням, щось без. Ну, ось це точно схоже на Happy Planner. <laughs> Ось ці всі з золотим фольгуванням. Ой, з срібним фольгуванням. Дивіться. Значить, що тут є? Ось такі мейл, чи посилочку можна відмічати, клас. Це не знаю що, телефон, мабуть, лайк, <laughs> годинник, це відмічати місце, так, і Подорожі класні. Туду, так, знову бокси, ось такі наліпочки. Подивіться, гортаю, гортаю, немає кінця. Я не знаю, його можна так довго використовувати. Тут без фольгування. Цей stickerbook. <laughs> Не знаю, мені здається, що мені цих скотчів і цього стікербуку вистачить до кінця життя. Ну, мінімум на роки три, так точно. <laughs> Я так думаю, з тим, що я клею це все, знаєте, не дуже часто і не так прям часто використовую, можливо, як хотілося б. От, і ось цей також мені дуже подобається, просто неймовірний. Я більше люблю теплі кольори. А, тут, до речі, і золоте фольгування і тут є, можна навіть з цього щось вирізати <laughs> і якось використовувати. Я люблю теплі кольори більше, ніж холодні кольори. І тому мені ось цей stickerbook <laughs> більше подобається, ніж той. Але вони обидва просто класні. І тут більше ось таких різних наліпочок, яскравих вже, ну, якихось там квіточок, не тільки написи, бокси, але, як ви бачите, щось більше такого творчого. Всі, дивіться, як класно переливається все. У мене сьогодні похмура погода, але я сподіваюся, що все ж таки відео начебто не затемне, а досить непогано. Ось це прям взагалі все золоте фольгування. Як мені подобається це все золотішко. <laughs> Знаєте, є люди, які більше люблять срібло і холодні кольори. Я люблю золото і люблю теплі кольори. І мені подобається от золото, воно додає якоїсь яскравості в колажі чи ще. Ну, як оце можна не, може не подобатися. Дивіться, написи, те, що я люблю дуже. Тут і також є якісь боксики, але тут більше, я ж кажу, такого всього більш цікавого. От скажіть мені, що ви пишете ось на таких наліпочках? Мені здається, що таке більше класно використовувати, можливо, і в щоденнику пам'яті, в такому великому, коли не в такому форматі, як я, типу А шість, да, або е, ну, більш великий формат, там, можливо, А п'ять, коли ти вклеюєш фотографію, приклеїш такий бокс і якийсь напис. Або це класно використовувати при створенні альбомів з фотографіями і ось так щось вписувати.
Ну, мені так здається, я не знаю, можливо, я помиляюся. От. Якщо ви використовуєте ось ці такі флажочки і бокси в планері, то напишіть мені, будь ласка, для чого і як, що ви там записуєте. Мені просто цікаво, можливо, я для себе візьму щось як за ідею, що можна тут писати. Ось, наприклад, ну, ну, нотатки, да? І досить таке маленьке віконечко, воно тут три на два з половиною сантиметри, десь так. І мало місця, щоб там розгулятися, щось записати. Можливо, щось таке прям дуже важливе, якийсь фокус дня, щось таке писати. Навіть не знаю. Але хочеться використовувати. Не хочеться, знаєте, щоб це все лежало, тому що не знаєш, скільки тобі залишилося тут на цій, на цій землі, <laughs> як довго. І тому хочеться все це використовувати, щоб воно не лежало на поличці та припадало пилом. От. Просто насолоджуватися цією красою та використовувати її. Гарні. От гортаю і немає кінця. двадцять п'ять сторінок. <laughs> Клас. Супер. Це прям... І ось такі гарні. Подобається мені. Ну, ось так. Ну що ж, це вся посилочка. Я сподіваюся, що відео вам сподобалося. І е, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які у вас враження. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного настрою і нових покупочок. До наступного відео!